Ще шістнадцять дітей вдалося повернути Україні з тимчасово окупованих територій. Це відбулося у межах ініціативи Bring Kids Back U A. Про це повідомили в Офісі президента. Всі діти зазнавали сильного психологічного тиску від російських окупантів. Зараз вони у безпеці в Україні, де отримують підтримку і відновлюють документи. Зазначимо, що від початку повномасштабної війни Росія насильно вивезла з України понад дев'ятнадцять з половиною тисяч дітей. Це лише офіційні дані. Реальні цифри можуть бути набагато більшими. Верховна Рада в другому читанні підтримала закон про військового омбудсмена. За проголосували двісті вісімдесят три депутати. Документ передбачає, що військового омбудсмена призначатиме президент терміном на п'ять років. Одна і та сама особа не може займати посаду військового омбудсмена більш ніж два строки поспіль. Військовий омбудсмен, зокрема, має право розглядати скарги та проводити перевірки щодо порушення прав військовослужбовців.
Це означає питання виплат, переведень, застосування сили надмірне, порушення справ, в тому числі адміністративних, кримінальних і так далі. Це про питання ем, спілкування, в тому числі з родинами, сім'ями і так далі. Починаючи від руху опору, ті, хто у нас залучені, і конфіденти, закінчуючи тими, хто сьогодні у нас ем, є безвісти зниклих, але є шанси, що вони живі, військовослужбовці і так далі. Всі, хто в цій категорії військовослужбовці і навіть резервісти, які проходять військову службу.
У Києві відкриють постійне представництво Європейського парламенту. Про це сказала голова Європарламенту Роберта Мецола під час свого виступу у Верховній Раді. Вона анонсувала, що невдовзі Євросоюз представить дев'ятнадцятий санкційний пакет проти Росії. Роберта Мецола запевнила у подальшій підтримці України. За її словами, Є С надав нашій державі вже сто шістдесят дев'ять мільярдів євро, з яких шістдесят три – це військова допомога.
шістдесят три мільярди євро військова.
Ми рухаємося вперед щодо використання заморожених російських активів.
Ми рухаємося вперед щодо використання заморожених російських активів.
Ми збільшуємо інвестиції в оборонну промисловість України, розширюємо закупівлі від українських виробників і рухаємося вперед щодо наших нових спільних ініціатив, таких як новий альянс дронів.
Ми збільшуємо інвестиції в оборонну промисловість України, розширюємо закупівлі від українських виробників. І
Верховна Рада ратифікувала угоду про сторічне партнерство між Україною та Великою Британією. Особливу увагу в документі приділено оборонному напрямку. Велика Британія зобов'язується до дві тисячі тридцять першого року надавати Україні щорічну військову допомогу на суму трохи більше трьох з половиною мільярдів фунтів стерлінгів. Після цього за потреби. Пакет підтримки включає навчання українських військових, підтримку пілотів та постачання військової авіації, а також спільне виробництво оборонної продукції.
Нагадаємо, угода про сторічне партнерство була підписана шістнадцятого січня. Тоді президент України Володимир Зеленський повідомляв, що документ має секретну частину, яка додасть Україні стійкості та можливості розвиватися.
"Європейська солідарність" голосує за цю угоду. Я щойно повернувся з Великої Британії, мав зустріч в уряді, в парламенті, в Кембриджському університеті, де читав лекції, виступав на конференції. Британія є нашим надійним партнером. Але ця угода носить виключно символічний характер. Чому ж ми голосуємо? Тому що в угоді зазначено необхідність членства України в НАТО як єдиної стратегічної позиції забезпечення безпеки.
Капітуляція перед російським диктатором не принесе миру ані Україні, ані Європі і лише заохотить Путіна до подальшої агресії. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час виступу у Бундестазі. Він додав, що мирна угода не може бути укладена за рахунок політичного суверенітету та територіальної цілісності України. І попередив, Кремль намагається дестабілізувати європейське суспільство.
Das werden kann.
Ми побачимо, наскільки реально може бути ця загроза, коли останніми днями був порушений повітряний простір Польщі та Румунії. Ці дії є частиною тенденції, що спостерігається в Німеччині та Європі. Путін вже давно випробовує межі. Він саботує, шпигує, вбиває, намагається дестабілізувати. Росія хоче дестабілізувати наші суспільства.
Американці здійснили першу інвестицію в Україну в рамках договору про надра зі США. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Міжнародна фінансова корпорація розвитку оголосила про свій перший внесок на суму в сімдесят п'ять мільйонів доларів. Таку ж суму виділить і Україна. Таким чином, загальний капітал фонду сягне ста п'ятдесяти мільйонів доларів. Це дозволить профінансувати перші проєкти у сферах енергетики, інфраструктури та сфері критичних мінералів. Україна планує реалізувати три проєкти до кінця дві тисячі двадцять шостого року. МАГАТЕ зафіксувало обстріли поблизу тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Про це йдеться у звіті агентства. Експерти МАГАТЕ повідомили, що у вівторок кілька артилерійських снарядів влучили по території за межами майданчика ЗАЕС. Приблизно за чотириста метрів від сховища дизельного палива станції. Через це загорілася рослинність. Крім цього, моніторингова місія МАГАТЕ, що зараз перебуває на ЗАЕС, чула стрілянину і бачила дим за межами станції.
Росіяни здійснили комплексну атаку по підстанціях, розповіли в Укрзалізниці. Через це затримуються поїзди Одеського та Дніпровського напрямку. Частина рейсів прямують зміненими маршрутами. Низку поїздів диспетчери зупинили на безпечній відстані від зони ураження. Що стосується міжнародних стиковок, зокрема у Хелмі та Перемишлі, то компанія на зв'язку з диспетчерськими командами іноземних залізниць. Координують пересадки, очікування поїздів та пришвидшений прикордонний контроль. чотирнадцять кілометрів надії. Воїнам розвідбатальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади за допомогою наземного дрона вдалося вивести з нуля під щільними обстрілами трьох поранених побратимів з іншої бригади. Розвідники розповіли деталі порятунку на одній із найскладніших ділянок фронту.
Більше місяця російські військові атакували трьох поранених бійців скидами з дронів та травили хімічною зброєю. Забрати побратимів з позиції не було можливості, надто близько до ворога. Шукали різні способи порятунку поранених військових, вирішили скористатись наземним дроном. Для військовослужбовців взводу наземних роботизованих комплексів роти вогневої підтримки розвідбату дев'яносто другої бригади це була перша така евакуація, готувались два дні, тестували платформу.
Дуже багато проводили дорозвідки та обльотів, перш ніж зробити якийсь перший маршрут і його вже прийняти на обробку. Підготовка була спочатку полігонний виїзд по місцевості, ми його прогнали, посадили своїх бійців, прогнали по важким ділянкам шляху.
Перша спроба порятунку зазнала невдачі, дрон підірвався на міні. Його знищили та розпочали підготовку другого.
Майже дві безсонних ночі, не врахуючи днів, ми перевіряли, перепрошивали, налаштовували, підстраювали всі процеси, які проходять в комплексі.
Пораненим постійно передавали, на якому етапі ми знаходимося, і коли пораненим вже сказали, що дрон підірвався і він не зможе до них доїхати на сьогоднішній день, вони просто вже просили, щоб їх закидали мінами, і вони вже були готові розпрощатися зі, зі своїм життям. Їх все-таки вмовили в те, що за ними приїдуть і їх заберуть. Їм скидували ще записки, їм скидували ще їжу, їм постійно скидували ліки для того, щоб підтримувати своє життя, бо в одного з військовослужбовців вже починалася гангрена однієї з кінцівок.
Вибудували новий маршрут, але там теж існувала небезпека натрапити на вибухівку, що реагує на рух. Ще одна складність – подолати яр можна лише ділянкою, що завширшки, як сама платформа.
На картинці видно, що є вже зріз.
землі. Значить, за нею вже нічого немає. Це очерет або ще якийсь кустарник. І, в принципі, за ним провалля. Ми почали шукати дорогу, яка, якою хоча б трохи можливо виїхати з цієї місцевості. І знайшли. Для оператора досить сконцентрованим потрібно бути, не спішити і дуже-дуже уважно слідкувати за дорогою. А щоб дуже уважно слідкувати за дорогою, потрібен дуже зв'язок. На щастя, він тоді проблем не створював.
На зворотньому шляху російські військові атакували наземний дрон з пораненими, скидаючи вибухівку з дронів та мінометними обстрілами. Втім, евакуація завершилась успіхом. Поранених бійців вдалося довести до евакуаційного автомобіля.
Я встав, вийшов, і таке відчуття, як будто вийшов, не знаю, по відчуттям щось схоже, коли вийшов з бані в сніг. Такий контраст одразу не передати. Після двох з половиною годин максимального напруження.
Розвідників дев'яносто другої окремої штурмової бригади, які брали участь у рятувальній операції, нагородили медалями «Хоробре серце», а їхній досвід переймають інші військові частини. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Володимир Зеленський привітав рятувальників з професійним святом та відзначив державними нагородами. Глава держави подякував надзвичайникам за їхню роботу та тисячі врятованих життів. Він наголосив, що щоразу після російських ударів усі оперативні служби одразу починають працювати.
Кожної ночі, кожного дня після російських ворожих ударів, де б це не було, прибуваєте ви. Прибувають всі необхідні служби. Завжди на місці наші вогнеборці, завжди є ті, хто оперативно розбирає завали, надає першу допомогу, коли потрібно, діють сапери та верхолази, гірничі та гірські рятувальники, авіація Де Ес Ен Ес України, наші хіміки, психологи, інженери, необхідні фахівці завжди, завжди присутні.
Найбільший в Україні павербенк презентувала компанія ДТЕК. Фахівці зазначають, додаткові двісті мегаватт потужності допоможуть впоратися з викликами в енергосистемі. Наші репортери дізнавалися, як працює цей енергетичний щит.
Знаходити альтернативи та відновлювати пошкодження. Компанія ДТЕК постійно інвестує у посилення енергетичної безпеки країни. Сьогодні спільно з американською компанією Fluence ДТЕК підключила до мережі найбільший в Україні павербанк – двісті мегаватт установок зберігання енергії.
Ми забезпечили все обладнання для зберігання енергії, а також програмно-технічну команду для введення в експлуатацію та встановлення проекту, обслуговування та підтримки протягом усього терміну служби системи. Fluence є одним з провідних постачальників. Ми можемо забезпечити систему у короткі строки згідно з вимогами.
Нові установки зберігання енергії розташовані на шести об'єктах у Київській та Дніпропетровській областях. Ці батареї накопичують надлишок електроенергії та можуть миттєво віддавати її в мережу за командою диспетчерів. Це критично важливо для стабілізації енергосистеми, особливо в умовах постійних атак, які призводять до дефіциту потужності.
Ця батарейка, вона допомагає миттєво стабілізувати частоту в енергосистемі. Наприклад, під час атак на енергетичну систему, якщо якась генерація відключується, її замінює оперативна батарейка. І ми зберігаємо в енергосистемі навантаження, і ремонтники мають час загрузити нові потужності в енергосистемі.
Команда ДТЕК виконала будівництво цих об'єктів з випередженням термінів усього за шість місяців. Такий темп був необхідний, щоб встигнути до початку опалювального сезону. Ці УЗЕ підвищать гнучкість енергосистеми та допоможуть уникнути аварійних відключень.
Це шість окремих батарейок, які об'єднуються керуванням, єдиною системою керування. Вони знаходяться в Київській і в Дніпропетровській області, мають різну потужність від двадцяти до п'ятдесяти мегаватт. Основна технологія це від постачальника компанії Fluence, класична технологія зберігання електроенергії. В принципі, ця технологія має поширення в Європі тільки в останні роки, але, я думаю, активно буде розвиватися в найближчі, найближчим часом в нашій країні.
Впровадження установок зберігання енергії дозволяє забезпечувати надійність енергосистеми в умовах війни та трансформувати енергетику та економіку України, створити нові робочі місця та підвищити професіоналізм українських енергетиків. Олеся Тлустенко, Марія Юрк'ян, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
Це все на сьогодні. А я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося.